Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тут в італійському виданні пишуть таке. Удари іскандерів одного дня можуть припинитися. Україна готова до зупинки вогню за поточною лінією фронту за умови гарантій безпеки від С Ш А та швидкого вступу до Євросоюзу. Буцімто саме для цього нині Зеленський перебуває у європейському турне та намагається консультувати всіх ключових союзників. Про, зая... Про це заявили в італійському виданні Corriere della Sera. Так, ну що ж, давай дивимося. Низка сенсаційних заяв є і від інших ЗМІ. Подивимося. А, так, так, так. Яка користь? Зараз будемо дивитися. Користь від а, турне Зеленського по Євросоюзу. Яка користь саме для України? Ну, дивіться, яка користь для України і виходить сам Зеленський. Не буду пояснювати, чому я тут бачу Зеленського, бо я це говорю в кожному відео. А новеньких прошу вибач... вибачити. Дивіться, ось нульове для України. Тут більше стоїть на першому місці Зеленський, іде нуль, новий початок для України. Можна сказати, так? Можна сказати, для України якийсь новий початок. Але стоїть то в першу чергу Зеленський, а з другого боку це нульова карта. Зараз ми подивимося, що у нас тут. Ну от, бачите, шістка кубків говорить про ностальгію, говорить про квіточки, про рожеве поні і тому подібне. Зараз дивимося, що тут. Дивіться. Довгий шлях і місяць. Тобто Україна ще більше погрузне у болоті. Ось що я вам скажу. Через це турне, нове турне Зеленського, Україна обнуляється. Кажу, як є. Це не новий початок, тому що новий початок тут взагалі. Або якщо вважаємо ми як новий початок, то ще більше, ще глубже, тому що це колодязь, колодязь з болотом, колодязь з непонятками, ще з менш... А, ви знаєте, ось я, як я тут щитую, тобто колодязь ще з більшими непонятками, закрутками, замутками, називайте це як хочете, тому що по місяцю це завжди якась афера темна, незрозуміла. Це коли ви в темному тумані йдете, ви не бачите своєї дороги. Тобто Україну ще більше заплутають. От, ось як я це бачу.
Гаразд. Що принесе це Зеленському? Бо тут же ж перший Зеленський. Для України тут і так зрозуміло. Але, з другого боку, після Зеленського йде нуль. Дурачок, дурачок, дурачок. Для Оцей дурачок несе для України ось цей темний колодязь. Оце жахливо. Я вважаю, це жахливо. От вам, в принципі, можна розклад далі і не робити. Дивіться, тут загроза. Мішаю, мішаю і дивлюся. Очі впали. Бачите, це загроза над Україною. Яку загрозу це несе? Зараз ми подивимося. Ну, дивіться, скандали нові. Ну, зовсім, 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 я вже тягнути далі не буду, бо ще щось гірше. Якусь вежу витягну і смерть витягну. Скажу відверто, мої дорогенькі, оці всі вояжі а, нашого е, зеленосяйного, всездісущого, не знаю, як ви називаєте, вишивайте далі бісером, але в себе дома із закритими ротами. Все, мої дорогенькі, нічого доброго ця влада вже не принесе. Або вони а, в агонії, скажімо так, при кінець своєї каденції хочуть, кажу, як є, насрати Україні, розумієте? Ось, або я навіть не, не розумію. Вибачте, я не розумію, що ще можна насрати Україні. Вже все насрав. Ось якось так. Ви знаєте, мене аж всі внутрішні, внутрішності почали боліти. Давайте, я, дивіться, жахливий кінець. Тобто кінець каденції з жахливим. Перемоги кінець, територіям кінець, чому ще кінець? І благосклонності до, до України теж кінець. Ось що я вам скажу. Розумієте? Ось що я вам скажу. Тобто загострення перемоги кінець, територіям теж. На жаль, на жаль. Чи можна врятувати ситуацію? Чи можна її якось оминути? Якщо так, то як? Ну, ви знаєте, по, по цьому здихатися влади і почати все спочатку. Шанс завжди є. Ось, вибрати щось толкове, домовитися посерединки. Я шуткую з серединкою, але дивіться, ну це вибір кожного. Наступні вибори, люди добрі, відкривайте очі і не кажіть, лиш би не Зеленський, бо можна тоді ще гірше впасти, повірте мені. Вибрати можна ще гірше. А, тому, тому дивимося, відкриваємо. Ну, в принципі, в Україні буде ще один шанс. Буде шанс на виборах. От вибори показуються. Вибори. Буде вибори, але це трошечки пізніше, не сьогодні. І не, і стопроцентно не цього року.
Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!